Всім привіт! І сьогодні ми пограємо в Петс Го. <clears throat> Це така гра в Роблоксі. Там треба збирати питомців та ще крутить для питомців зарабатувати. Так, заробіть. Отримаємо не дуже хороших, але тут є якесь кометне яйце отут, на якого у нас є. Ми там копати його. Ми заробляємо не таки погано, але ми крутимо і отримаємо, ну, непогано, як я сказав. Давайте будемо копати. От так копаємо і заробляємо метали. Можемо купити всі різні сундуки, тому я куплю їх всіх, а може повезе. Так, відкриє. Ще відкриваємо 9 тисяч. І десь 18 тисяч. Їх так багато. 31 в 31 мільйон шансів. Я в шоці. Давайте тепер <clears throat> і отримаємо і. <clears throat> Дивіться, скільки у нас бустер. І обов'язково у нас буде хороша вдача. Тут ще кілька. Як мені так везе? Я просто підкачався в цій грі і я хороший.
Тепер копаємо. І ми можемо покращувати ще. Що нам покращить? Тоді погода. Це коштує надто багато. Можемо це купити, але я не думаю. Давайте в бусти зайдемо. Поушени. Ти отримаємо це. Це і. Що ми так робимо? У нас може бути отаке. Я його не отримаю, але ми все одно копаємо. Так, ідемо от сюди. Можемо отримати тут якісь артефакти. Ці артефакти ми можемо отримувати якісь речі. А яйця можемо отримувати. Не випав найгірший. То це робить і покращувати ще. Це huge event. Давайте все тут за максимум. Так, давайте йти копати знову. Отримаємо непоганих, до речі, ось ці мої оці. І давайте підемо в trading плазу, щоб купити щось. Я ще продаю речі. Зараз покажу мою бус.
Ти чому в мене ці трейди? Давайте продамо це за 25. Ще 25. І тепер ми залістили. І тепер давайте повертатися. Так, заходимо знову. І що в нас тут? У нас тут багато хто працює. Ми отримали непогано. Дивіться, як ми робимо це. У нас дуже швидко damage сходить. Нам менше 100 тисяч цього дамага, щоб це зробити. І давайте, давайте, давайте. Ми скоро це зробимо. Ми це зробимо. Яким вони шансами? Ну-ка. Релік. Непогані, коротше. Але ми ще раз це зробимо, щоб подивитися, що ще вибереться. Попадеться. І ще 100 тисяч. І ми зламали, і що нам випаде?
А нам випадають оці. Так. Ми нічого тут не можемо покращити. Але ми можемо цей сундук набрати. І на це відео, думаю, все. Якщо вам сподобалось наше відео, то лайкніть і підпишіться. І всім до побачення.